Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді Daf C F вісімдесят п'ять чотириста шістдесят Euro шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску з пробігом п'ятсот двадцять п'ять тисяч кілометрів. Двигун на даному авто об'ємом дванадцять і дев'ять літрів, потужністю чотириста шістдесят кінських сил та автоматична коробка передач дванадцятиступка З Ф без ретардера. Швидкісний задній міст з передаточним числом два шістдесят чотири. Паливний бак на чотириста тридцять літрів. Колісна формула шість на два, а також лінивець з колесами двадцять два з половиною. Кабіна на даному авто низька зі спалкою. Комплектація салону: спалка, люк, мультикермо, електричне регулювання та підігрів дзеркал, автономний обігрівач, круїз-контроль і також неймовірно зручна панель управління автомобілем. А також встановлені спойлера на кабіну та комплекти гідравліки повністю підключеної та готової до використання. Друзі, дуже хороший автомобіль з хорошим пробігом, щось типу Пассата в світі фур. Запрошуємо вас на тест-драйв.